Зараз я вас познайомлю з президентом Федерації технологічного спорту в Україні Артур Булигін. Привіт.
Да, доброго дня.
Розкажи, ну, будь ласка, які перспективи е, є у федерації?
Ну, по-перше, розвивати напрямок технологічного спорту в Україні серед української молоді, серед українських людей, тому що ми бачимо дуже великий потенціал, і Україна зараз е, є лідером е, цього напрямку, саме технологічного, тому що е, з двадцять другого, двадцять третього року з'явилось в Україні дуже багато і виробників, і дуже багато льотних шкіл, і саме пілотів. Тому у нас дуже величезний потенціал, який ми хочемо вже перенести на міжнародний рівень і заявити про Україну як лідера цивілізованого світу у напрямку технологічного спорту.
Супер. Скажи, будь ласка, е, мене більше цікавить про е, всесвітні змагання. Е, щось є, якісь, відкрий нам невеличку тайну, завісу. Щось буде в цьому році?
Да, у нас на цей рік амбітні плани, але, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розповімо про свої плани.
Поділись.
Да, тому я поки це залишу в тайні, але коли у нас вже буде все готово, то учасники про це дізнаються. Ну і, звісно, наші глядачі, вболівальники також.
Е, розкажи, який твій улюблений, е, е, улюблена дисципліна?
Ну, взагалі у федерації є такі дисципліни, як перегони на F P V дронах з додатковим навантаженням, це авіадроп, такий напрямок, як delivery і скидання, а також наземні роботизовані комплекси, змагання з кіберзахисту по сіті. Але от мені більш всього і цікаво це перегони наземних роботизованих комплексів, а також F P V. Ну, F P V – це такі непрості навички пілотів, а в ен ер ка тут технології дуже змагаються, тому що кожен окремий наземний дрон, він має свої особливості, і цікаво спостерігати, як різні вироби між собою змагаються і проходять ту чи іншу дистанцію.
Дякуємо. Артур Булигін, президент Федерації технологічного спорту України. Дякую тобі.
Дякую.